Так, друзі, усім привіт на території зварки. У нас сьогодні цікавий проект. Ми так від руки його намалювали. <laughs> Ось така штука. Це у нас підлога. Це буде коло з металу. Це опора. Догадайтеся, що буде. <laughs> В кінці відео побачите. Так, погнали.
Як ви зрозуміли, якщо хтось догадався впродовж відео, ми робили велопарковку. Ось такого типу велопарковка. Компактна, ексклюзивна. Взяв під руку і поніс. <laughs> То я жартую. Ось, в чому її особливість? Дивіться, ми можемо паркувати як заднє колесо. О, як бачите, ми можемо паркувати як заднє колесо. Правда, підлога в мене трошки нерівна, на асфальті вона буде краще стояти. І чому саме ми вибрали квадрат 14? Він додає ваги до парковки, тобто її не обов'язково кріпити. І якщо потрібно, прошу. Тобто ми взяли і припаркували її переднім колесом. Можна так. Я думаю, так буде краще. Я зробив ширину між пластинами 6,5 см. Можливо, є ще грубші скати. Ну, цю ширину можна регулювати цими полосками, тобто її можна відрізати і зробити вужчу. Так само і заднім колесом, якщо ми розвернули, так найкраще. Опа. Тільки так падає. Падає через те, що підлога тут крива. Ось. Ось так воно цікаво виглядає.
Зараз ми подивимося, як паркувати малий ровер. Якраз малий ровер в мене є тут в гаражі. Цікаво, цікаво, цікаво. Ви знаєте? Оп. Ну. Чи ти падаєш, падаєш, тут ямки повно, да? Я вам скажу, і малий ровер також непогано паркується. Ну, можливо, потрібно було зробити на 5 мм вужчу ширину. Але я цього не буду робити, бо бувають колеса і ширші. Ось. При необхідності можна її зробити кріплення, наприклад. Зробити кріплення, щоб прикріпляти її або до підлоги. Я, напевно, так і зараз зроблю. До підлоги або до бордюру, до асфальту, до чого захоче чоловік. Так, друзі, якщо ви додивилися відео до кінця, у нас в роботі сьогодні був проект велопарковка. Ось такого цікавого дизайну. І в процесі роботи, коли я її проєктував, робив, це мені зайняло приблизно 4,5 години. Я собі подумав, а чому б мені її не розіграти серед моїх підписчиків? Хоч їх і не є багато, ну, але розіграти можна. Це у нас є прототип парковки власного дизайну. Можна прикріпити, але, як бачите, велосипед стоїть без проблем. Ось, можна ставити і малий велосипед. Ось там два малих стоїть. Ми ставили, воно все гарно стоїть. Можна ставити і переднім колесом. Опа. Так. Пардон, одною рукою тримаю камеру. Ой, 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 ой. Так. Ось, переднім колесом все чітко стоїть.
Так що умови розіграшу. Обов'язковою умовою є підписка на моєму каналі «Територія зварки». Так і називається українською мовою, де знімається український контент. Друга умова: якщо відео, де я виготовляю цю парковку, набере 10 тисяч лайків, ми розіграємо дану велопарковку серед підписчиків рандомним чином. Ну і, звичайно, обов'язково ставте галочки на дзвіночок, щоб не пропускати відео. Ставте лайки, вподобайки, коментуйте відео, задавайте питання. Я буду кожен день заходити на канал, дивитися, що, як і коли. Ну і, звичайно, коли відео набере 10 тисяч лайків, ми тоді розіграємо цю парковку. Вона, звичайно, буде помальована. Помальована вона буде порошковою фарбою. В чорний колір, може в білий, буду бачити. Ось, тому, хто бажає таку парковку, будь ласка, виконуємо умови, і я відправляю, безкоштовно її відправляю, але доставку оплачує, звичайно, той, хто її виграє. Всім удачі! Дякую за перегляд. Пока.